Всім привіт! Знаходжуся зараз в Данії, іду на містечко Хіртсхальс. Зараз це попереднє містечко Емерсбек. Хочу прогулятися пішочком, бо бачите, погода така дуже-дуже паскудна, постійно йде дощ. Але надіюсь, буде цікаво і погода трошечки поліпшиться. Так що не переключайтесь, буде цікаво. В Данії не дуже часто буває. Так що приємного перегляду. Бачу таке невеличке містечко. Хочу прогулятися частним сектором, бо придивився. І так по дорозі на місто мені ще з кілометра 2-3. Тут невеличкий парк якийсь є. Ну і так буду показувати. Бо знаходжуся так в самій-самій верхній частині Данії, на півострові Ютландія. Бо Ютландія поділяється на дві частини. Є датська, а є німецька. То я в самому-самому верху. Скажу, цікаво виглядає частний сектор. Сьогодні буде трошки погано знімати, бо забувся селфі-палку, вже вийшов з машини. Вже пройшов 1,5 кілометра, де треба починати знімати, і побачив, що буде сьогодні все рукою водити. Ось такі домики одноповерхові. Бачите, частні такі є дома на колесах практично в багатьох, в кого є. Супер виглядає. Цікаво так виглядає вуличка сама. Бо тут багатоповерхівок немає, тільки такий частний сектор. Але дуже-дуже тихо, тільки погода не дуже, бо постійно йде дощ. Взяв з собою плащ. Ну, поки не сильний, то плащ в даний момент то зняв. Взагалі скажу так, що я сьогодні трошечки не виспався, бо перепливав вночі на паромі. Ночі треба було розтаможитися, трохи виникли проблеми. І щось я сьогодні багато що позабував, навіть рукавиці не взяв. А зараз знімати треба рукою водити, то трошки холоднувато. Вітер такий дуже-дуже неприємний. Частний сектор дуже гарний. Ось побачив таке дуже цікаве якесь дерево.
Даже й не знаю. Воно таке дуже-дуже дивне. Може, хтось знає, як воно називається, ну все це в колючках. Багато мають в основному такі газончики. Забор то рідко тільки отгоражується, щоб видно було, де чия територія. А так, або невеличкий заборчик, якось отут, бачите, ну скільки півметровий, або взагалі так то кущами насаджують і забор виходить з кущів. А ось таке саме дерево, як я показував, тільки воно вже велике. Щось похоже на ялинку, але бачите, тут виходить воно таке, якби листочки, але дуже-дуже дивні. Перший раз таке взагалі навіть в ботанічному саду ніколи не бачив. Так що закінчується вже вуличка. Дуже тихенько. Сьогодні неділя, вихідний день. Машини практично не їздять. Ну супер, звісно, вчора був в Норвегії, в Норвегії ще сніг. І буквально 140 кілометрів нижче через протоку, як вона називається, Скагерак, то вже тут нема ні снігу, нічого, але погода сьогодні то дуже неприємна. Ось тут я хотів прогулятись, така невеличка паркова зона, можна сказати. Дорожки, звісно, немає, але мені сподобалось, ніби є озерце, як бачите. Ну, класно. І так, це було по дорозі, то чого б і не прогулятись. Ну, трохи попав в багнюку, бо, звісно, тільки-тільки зійшов сніг, ще де-не-де навіть кусочками лежить. Ну нічого, зараз йду вже на містечко, де я запланував, там на узбережжі. Там буде і пляж, і маяк. Тільки маяк там буде платний, я не знаю, чи там можна карточкою заплатити. Але сподіваюся, що все буде добре. Невеличка така місцева церква, такої дивної форми, сучасна видно. Спробую туди зайти. Запустили мене всередину. Нікого немає, але, звісно, так незвичайно. Дуже-дуже гарно виглядає.
Ще раз покажу церкву. Тут даже піаніно стоїть. І даже невеличкий такий орган. Цікаво, чи діючий. Так виглядає снаружи внутрішній дворик. Видно, що якісь там почастунки часами бувають. Тут знаходиться, тут навіть туалет є, кухонька, може, для працівників. Але дуже-дуже так незвичайно. Збудовано в 1997 році, бо бачу там дату десь там на стіні. Буду так паралельними вуличками йти до центральної дороги, поснімаю, як живуть люди. Ось що звернув увагу тут. Зараз покажу на прикладі оцього будинку, що кухня має дуже велике вікно, а взагалі так в деяких будинках аж така велика тераса. Так що на кухні має дуже-дуже багато світла. Я зараз взагалі через якісь дачі йду, тут такі літні будиночки, невеличкі якісь теплиці мають, щось легенько вирощують. А може, проживають тут, бо бачу, хтось знаходиться всередині. Взагалі так не хочеться нав'язуватись, але кожен має якийсь кусочок там землі і просто може відпочиває. Ну і тут я вже доходжу до міста Хіртсхальс. Це портове місто, тут є паромні сполучення з Норвегією і з Швецією. Він дощик все моросить і моросить. Я сподівався, що він закінчиться, поки я дійду до міста. Хочу прогулятися між будинками. Тут такий дитячий майданчик. Дуже-дуже влажно. Як навіть йду, то вода трошки хлюпає. Але влітку то тут, мабуть, можна і пікнічок зробити. Зараз покажу дитячий садок. Це в них площадка, де вони граються. Там якась доска, наверно, щось вчать. Невеличка гірка, там можна покататись. А тут, де вони сидять, навчаються, малюють. Не знаю, чи там зона відпочинку є, чи сплять вони тут. Але ось так виглядає. Ну, дуже мене зацікавило, просто вже тут знаходиться в такій тупіковій вуличці. То думаю, якщо буде відкрито, то покажу. Там якийсь ремонт іде. Але сам зацікавило мені майданчик. І там можна, батьки можуть дивитись за забором, наблюдати.
Ось так виглядає вуличка недалеко центру. Іду зараз, піду через центральну частину. Почну з церкви і потім уже до порту піду. Перейшов тут центральна частина міста, і наскільки я зрозумів, невеличка церква, Гільштадтська церква. І це маленький будинок, це міська адміністрація. В самій церкві нікого немає. Ось так біленько, чистенько, лавочки і головний вівтар. Покажу зблизька. Тоже, наверное, досить недавно построєно. І що замітив, тут також є орган. І в церкві висить такий кораблик. Бачите, в попередній теж висів кораблик. Ну, все ж таки біля моря, то, мабуть, символ і герб міста корабл. Я хочу показати саму вуличку, що знаходиться тут. Такі різні будиночки. Сама церква, за церквою знаходиться цвинтар. І тут збоку відразу міська рада. Такий невеличкий будинок, але на скільки тут до 7 тисяч жителів, десь 6,5, десь так. То бачите, невеличкий такий будинок. Більш-менш вже вийшов на центральну вулицю. Зараз ще буквально трошечки і зворачую вже на центральну вулицю. Тут такий припаркований катер. І тут знаходиться початкова школа. Бачите, різні парковочні міста для велосипедів, щоб діти не ходили пішочком, а приїжджали на велосипеді. Знаходжуся на центральній вулиці Хіртсхальс. Це місто та морський порт, що знаходиться на узбережжі Скагераку. Це пролив такий, що сполучає Північне море і Балтійське. Потім знаходиться на острові Венсісельтю. І десь населення 5,5 тисяч людей. Більше інформації не знайшов. Бачив, що тут є бункера з Другої світової війни і дуже гарний маяк. Постараюся маяк також показати.
Якийсь дитячий такий майданчик. А я вже наближаюся до порту. Покажу, різні сувеніри можна купити. Он такий маяк, різні лодочки. Ну, взагалі так, середина лютого, то багато що зачинено, а може, просто що сьогодні неділя. Також в місті знаходиться один із самих більших акваріумів в Європі. Тільки, на жаль, я в нього не попаду, бо мені просто не прийшла зарплата. Ось такі машинки їздять з акваріума, може, персонал якийсь. Ось центральна площа, і зараз буду йти на порт. Зараз покажу центральну площу. Тут різні кафешки, такі якісь пам'ятки, трохи магазинів. З цього боку знаходиться ресторан і також готель. Зараз покажу сам порт. Я ото там, де по другому боці кораблики, лодки стоять, то я хочу туди пройтись. Там можна нормально ходити. Тут є така смотрова площадка. І тут, якщо чесно, то починає задувати сильний вітер. Ще раз покажу площу, як вона виглядає. Як так на возвишеності стою, то, звісно, задуває вітер. Може, поки дойду, то може якийсь паром буде йти, то покажу, як виглядає пароми. Супер, звісно. І маяк зараз покажу. Трошечки приблизити треба. Он мені аж туди. Бачите, така башенька виглядає. Оце мені ще скільки йти. Бачу, тут в порту то більше такі рибацькі суда або просто катери. І кілька яхт теж видно. Зараз покажу, так пришвартовані, йду вздовж цього. Там можна на маленький такий маяк десь далі вийти. Бачите, різні рибацькі такі судна. Мені подобаються такі краєвиди, підключені до електроенергії. Ну, людей практично немає. Ось тут така ще невеличка лагунка. Тут уже такі поменше катери на стояночки. Може, рибацькі, може, прогулочні. Ну і більше здається мені, що такі більше рибацькі. Вон там можна ще дойти, подивитися, як кораблі заходять в порт.
Супер виглядає. Покажу ще трішечки з другого ракурсу. Такий починається дощик. Постійно витираю камеру, щоб хорошо знімало. Ну і можна сказати, дійшов я до самої дальньої точки. Бачите, що штучні такі насипи, щоб затуляло. Далі там стоять лайнера, пароми. Ну, лайнер то не знаю, але пароми точно. І тут, я так зрозумів, то такі спеціальні рибаки трошки ловлять. Але, звісно, тут дуже-дуже сильний вітер задуває. А то я так зрозумів, що подимає, углубляє вхід в лагуну. Ось так люди ловлять, не знаю, чи ловиться щось. Бо я думав, що можна буде аж туди дійти, але видно, що перекрито прямо забором. Йду на маяк вздовж берега, тут пляжна зона. Тут, я так зрозумів, повикидувало різні речі, чи просто повикидували з порту. Ніхто не купається, бо, мабуть, просто лютий місяць ще. І он мені аж туди йти до маяку. Можна йти по березі. Я вирішив піднятись. Можна йти так вздовж домів. Але я вирішив так посерединки йти. Така хороша доріжка. І мені ще так з кілометр десь. Буду трошки знімати по дорозі, якщо буде щось цікаве. Посередині шляху стоїть такий величезний камінь. І тут така лавка. І можна послухати шум моря. Щось мартинов не чутно. Хто не знає, то це чайка. Ну, практично доходжу. Тут така невеличка парковка. Люди, видно, що прибирають пляжну зону. З граблями ходять, на водорості чистять. Тут такий є далі там пісочок, а тут таке вже камінці. Різні суви тут бувають. І мені йти вон аж наверх. Під маяком знаходиться кемпінг-зона. Це, хто не знає, то дома на колесах. Такий великий-великий майданчик. А там можна зняти, може, й домик. Трошечки приблизив, і там, мабуть, головний офіс.
І ось мені сюди йти до маяку. Вон починається вже комплекс бункерів з часів Другої світової війни. А вихід на сам маяк платний. Сподіваюсь, що можна буде заплатити картою, бо готівки взагалі немає. Підійшов до першого бункера. Видно, що внизу стоїть вода. І там десь можна піднятися. Зараз подивлюся, чи взагалі можна зайти туди. Взагалі-то прикольно так. Можна цей. І десь можна туди зайти. Але тут так вузько, що трошки страшнувато туди заходить. Ось наступні. Вирішив я туди не заходити. Тут можна так погуляти. Тут десь вниз. Зараз треба якось перепригнути тут. Там десь можна спуститися десь нижче. Щось мені не хочеться аж туди там залазити. Не взяв з собою ліхтарик. Зараз походжу, погуляю, може, ще щось цікаве знайду. Зараз покажу, знайшов один бункер, що тут більш-менш сухо, вже я подивився, як воно взагалі виглядає. Що ходить по мокрому, як можна по сухому. Ну, всередині нічого немає. А може, просто залито бетоном. Це я дихаю, так. Я скажу так, огромніший комплекс. То будинок номер 18. Ага, тут зачинено. Дуже багато різних бункерів. І вхід безкоштовний. Оце що дивує. Можна сюди зараз зайти. Позаглядаю, як буде щось цікаве, то буду знімати. Ага, сюди можна йти. Блін, ну тут реально дуже велике. О, там вода стоїть. Зараз ще трошечки полажу та буду вибиратись звідти.
Спустився я вже до берегової лінії. Тут цілий комплекс, всіх навіть може і не передивишся. Бо так то взагалі нічого не залишилось. Але вогневу точку ту ось так. Наверно, стріляли по кораблях, які підходили. Ось так, багато різних бункерів, дуже багато. Я навіть не очікував. Я думав, що там кілька буде, там основні. А ні, все залишилось так, як було. В Польщі теж багато різних бункерів вздовж берегової лінії. Але там все платно. А тут, вон даже світ підсвічується. А тут все безкоштовно. Ходи, дивися. Так що можна сказати ітог з цього всього. Тут дуже багато різних бункерів. Територія просто величезна. Вон аж до тих будівель. Кожні яких-то 20-10 метрів якийсь бункер. Ну і вийшов я вже до маяку. Не знаю, чи буду подиматись, бо не видно, що там десь можна щось заплатити. Це приватна власність. Тут є господарі, знаходиться готель і, як писало, за невеличку плату можна за 3 євро піднятись на сам маяк. Да, пише, що можна, двері відчинені. 30 датських крон коштує. І зараз буду подиматись. Але сама будівля, воно так замуровано з усіх сторін і такий окремий будиночок стоїть. Трішечки на віддаленні зараз зніму. Ну і постараюся зараз зайти. Супер, звісно. Тільки це подиматися десь на шостий поверх. Як завжди, мабуть, ліфта не буде. Вийшов я на маяк, коштує 4 євро. Там якби ніхто не сидить. Просто там виходить, дуже туго відчиняються двері. Якби ніхто не дивиться. Але я заплатив, це невелика сума. Люди піддержують маяк в дуже-дуже гарному стані. І зараз показую краєвид на місто. Перед маяком видно є паркінг. І там ще знаходиться кафешка, так що можна попити кави. Ще раз покажу краєвид на містечко. Видно, що весь цей пагорб переритий під бункера було. Не знаю, може в місті теж було, просто зліквідували то.
Трошечки туман на морі. І бачите, все перерито. Це ціле, можна сказати, місто було. Місто невеличке, до 6 тисяч людей, там 5,5, може, зараз трошечки більше. Бачите, великі кораблі. Буду потихеньку закінчувати, бо треба спішити до машини, бо ще йти кілометрів 8. На велосипеді сьогодні не їхав, бо йшов дощ. То добре, що зараз вже він закінчився. Але вітер на маяку то дуже відчувається, дуже-дуже сильний. І покажу, як виглядають сходинки. В дуже гарному стані, все побілено, все покрашено, перила. Супер, звісно. Ну, покажу знизу. В цьому будинку знаходиться такий невеличка кафешечка, можна купити гарячий напій, якесь може пиво. В дуже гарному стані. Вони тут і проживають, знаходяться в приватній власності. І тут я також думаю, що вони проживають. Супер, звісно, дуже гарно. Своїх грошей воно того варте. Нарешті вже остаточно закінчився дощ. Тут усе пакується, переносять з будинку. Може, тут готель ще є. Точно не скажу. Але, блін, ну просто причудово виглядає, дуже-дуже ухожений і недорого коштує. 4 євро — це дуже-дуже недорого. А по бункерам можете прогулятись безкоштовно. Ще разочок покажу на віддаленні з прапором Данії. Дуже класно, варто піднятись, відкриваються гарні краєвиди на місто і на море. Ще пройдусь, вже потихеньку вертаюсь, прогуляюсь по кілька вулиць, вже в сторону центральної частини йду. Не, ну дійсно, тут супер, звісно. Особливо частний сектор мені дуже подобається. Такі вони всі невеличкі будиночки, нема таких на 200 квадратів. Буквально 45-50 квадратів, і людям вистачає. Ось наступний такий провулок, будиночки.
Десь однакові, десь трошки відрізняються. Але тихо, спокійно, людей практично немає, всі відпочивають в неділю. І тут ще на перехресті так зупинився. У мене вже буде пряма дорога до паркінгу. Дуже такі охайні, дуже чисто тут. Мені дуже сподобалось. Ось таке було невеличке портове містечко в Данії Хіртсхальс. Сподіваюсь, сподобалось, не набридло дивитися на різні будинки. <laughs> Мені дуже сподобалось, не тільки що підвела трошечки погода. А так, то емоції просто не передати словами. Так що сподіваюсь, вам дуже сподобалось. Підписка, вподобайка, коментуйте. І можете дивитися попереднє відео Ларвік, Норвегія. Перший раз знімав в Норвегії. Так що всім пока, до наступних відео.